Доброго здоров'я. А де тут вода була в фонтані?
Ну, це була планова чистка.
Я кожен день гуляю тут, а я тут живу. У мене завжди вода є.
Ой, щось я замостився, цей костюм вже.
Ти ще хто такий?
Фу, коротше, я не знаю, треба постиратися.
У нас грошей нема, вибачай.
Ох. Зараз постираю цей костюм.
Ну.
А де вода? Я не поняв, щось я не поняв.
Ти хто такий? Хто це такий?
SUPER-MAN.
SUPER-MAN, ти що, заблудився? Йдем тобі виход знайдемо, SUPER-MAN.
А де вода? Не підскажете, де вода? Де воду діли? Діти, де?
Його взагалі зливають кожен вечір, кожну ніч, щоб там плесень.
Іди ближче.
Скажіть ще раз, що вона?
Там вода може портити.
Портитись? А чого вона портиться?
Да. Не знаю. Жабуриня появляється.
Жабуриня? А від чого вона появляється?
Вода.
Вода грязна?
Вода.
Ой, я не знаю, що я придумала.
Супергерой, ти заблудився? Йди сюди.
А там, а може там є вода?
Супергерой. Супергерой.
А як це так? А крана нема ніякого тут.
Зараз вам дівчина розкаже, де вона воду діла.
А де?
Де ви воду діли?
Я ж кажу, це була планова чистка фонтанів.
Ви її випили всю?
А де? То куди ви її злили?
Ні, це Нептун прийшов і випив. Ну, розумієте, то не я.
А. Так а на ж тобі вода, скажи?
Як? То костюм грязний цілий день цих людей.
Покупатись хочеш?
Ну, звісно, треба постиратись.
Та ні, чистий, все добре.
Який чистий, там просто.
Приходь не восени, а влітку.
Влітку, то яке влітку?
Влітку буде тобі вода влітку.
А до літа що? Я вже до літа він буде чорний, як смола. Ти що я вже?
Ну, вночі не видно.
Ну, вночі, да, це хороша маскировка буде. А днем треба, щоб там люди хочуть сфоткатися, як бомж буду, то вже не буду презентабельно виглядати. Це вже якесь неподобство буде. Треба.
Треба змінювати костюм.
Ну, правильно, це гроші треба. А поки гроші збираються, треба його постирати. З мене по графіку сьогодні стірка, я нічого не знаю. Де взяти воду? Я навіть не знаю. Куди ви їздите?
Ну, там є річка.
Річка, да? А вона глибока? Бо я плаваю.
Ну, я не ниряла.
Не ниряли, да? Не знаю. А у вас знайомих немає, які там вміють плавати, щоб показали, де плавати, де не плавати?
Ні, нема.
Ні?
Супергерой, дивіться, вода. Ви можете воду вернути обратно, як вона була, будь ласка?
А коли вона вернеться, ця вода?
Коли вона прибуде, ця вода, припливе?
Коли, скільки її чекати?
Дня 3.
І наповниться?
О.
Да.
Як ви будете її наповняти цю воду?
Ну, Нептун прийде, допоможе.
Та вилазь же, що ти там застряг там?
Я не знаю, може зараз щось буде, може щось, якийсь істочник, джерело якесь шукаю.
Я ж кажу, буде за 3 дні вода.
За 3 дні буде, я не...
Треба, щоб Нептун приїхав.
Капець, це щось довго чекати вас, я не знаю. Аж, ну, а далеко туди летіти, коротше, до цього?
Ні, тут рядом.
Рядом, да?
Да.
Це капець.
Можете сісти на трамвай, одна зупинка, і ви там.
Ну да, я вже замахався літати за сьогодні, коротше. Напевно, що якийсь на трамваї якимось зайцем проїду, бо не знаю, бо як завжди.
Да, ми зайцем теж їздимо.
Да, о, я бачу, що ви зайці, я бачу. Так, да, звісно. А ти що тут стоїш з цією рукою такого тримаєш? Що ти там тримаєш в цій руці? Давай розказуй, ти хто вообще.
Ну що я розкажу?
Я знаю, хто вона, хто ти.
Я тут живу, да, я дід Петро.
А на що тобі тут вода?
Дід Петро, приємно познайомитись. Да.
SUPER-MAN Бетмен, приємно його познайомити.
Я завжди приходжу, в мене завжди, вибач, є вода, діти граються, купаються.
А, ну.
Вот внучка моя завжди приходить, сюди теж тут, вибач, підмивається. Бо, да. Що ти на мене дивишся?
Заслухався та й дивлюсь, що дивишся, що дивишся.
Вот, то слухай далі. Вот, таких як ти, ми не чекали. Я хочу, щоб ви десь ушли чи прилетіли, звідки ви взагалі?
То я за порядком дивлюсь взагалі, ти що? Ти бачиш, який тут порядок?
Порядком я дід Петро, у мене завжди порядком, у мене завжди тут красота.
Та я бачив тебе в хаті, там взагалі так все розкидано, що тебе навіть не видно, одна голова там тако ходить в вікні, тако мотиляється.
Всегда.
Ти там закидав все.
Ой, боже, супергерой, супергерой, боже, боже.
Я ж за вами всіма дивлюсь, що ти думаєш.
Супергерой, ти правда супергерой? То дай мені, ти можеш мені 16 айфон зараз так по щелчку пальця, можеш?
Ну да. Та ні, ще таких, поки всі мажори по хатам сидять, а я тако теж видивляю собі, хочу поміняти.
Мені кажеться, такий супергерой, як з мене балеріна.
Ну, розкажи мені, да.
Ну, він такий ще SUPER-MAN, Бетмен.
Чи це більше на піздабола похоже, чим супергерой?
Ну, я поки не можу сказати. Точно.
Бачиш, так що не треба тут людей в оману вводити.
Давай спас... Чуєш, він каже, він спасає людей. Давай його спасемо, бо мені кажеться, він втонув в тому в басейні вже.
Там вже нема в чому тонути.
Там ж нема.
Так а чого ти там застряг? Вилазь? Чи ти там срати сів в тому фонтані?
Та тут звідси я просто міркую собі, да, як далі жити.
Та він срати сів в фонтані, що з ним розмовляти?